Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Міжнародний олімпійський комітет схвалив резолюцію 11-ї екстреної сесії Генеральної асамблеї ООН під назвою «Принципи статуту Організації Об'єднаних Націй», що лежить в основі всеосяжного, справедливого і міцного миру в Україні, який ініціювала Україна. МОК готовий не тільки продовжувати, але й подвоїти свою підтримку дипломатичних зусиль для міцного миру на знак солідарності з Україною та своєї прихильності до миротворчої місії. Міжнародний олімпійський комітет підняв прапор України та ООН разом з олімпійським прапором перед олімпійським будинком у Лозанні, Швейцарія, щоб відзначити темну річницю вторгнення Росії в Україну за підтримки Білорусі. Збірна України з футболу підготовку до дебютного матчу групового етапу відбірного циклу до чемпіонату Європи 2024 року проти Англії, що відбудеться 26 березня в Лондоні на стадіоні Вемблі, розпочне 19 березня знову ж таки в столиці Великої Британії. Зрештою, хто буде формувати коло кандидатів до нашої національної команди та під орудою кого працюватимуть гравці, достеменно поки що невідомо. Спортивний клуб «Дніпро-1» не зміг пробитися до наступного раунду європейського турніру Ліги конференцій після мінімальної поразки 0-1 в гостях на Кіпрі від тамтешнього АЄКа. У номінально домашньому матчі відповіді в Словаччині в Кошице наша команда виглядала вкрай безпорадною і беззубою. Звісно, є сенс ремствувати, що дніпровцям із-за травми не мав можливості допомогти їхній лідер колективу і головний бомбардир Артем Довбик. Як з'ясувалося, подібне виявилося головним чинником того, що дніпровці протягом повторної зустрічі так і не створили бодай один гострий гольовий момент. Слабкою втіхою може служити те, що і не пропустили, але суперник і не надто намагався зробити подібне, його цілком влаштовувала нічия, якої він і досяг. Наразі немає бажання вдаватися у роздуми і аналіз того, як перша команда турнірної таблиці українського чемпіонату, яка претендує на золоті медалі і вихід до Ліги чемпіонів, не впоралася з лідером острівної посередньої за європейськими футбольними мірками держави. Маємо те, що маємо. Єдине, за що дяка спортклубівцям, так це очко і 0,2 бала до таблиці коефіцієнтів УЄФА України, що дозволило нашій асоціації піднятися на 14-ту сходинку, а це 5 клубів, з них 2 у Лізі чемпіонів у турнірі 2024-2025 років. До завершення поточного сезону Україна вже гарантовано не опуститься нижче, оскільки найближчі переслідувачі втратили усіх представників у Єврокубках. На відміну від спортивного клубу «Дніпро-1», донецький «Шахтар» через неможу додатковий час і серію післяматчевих пенальті За сумою двох поєдинків здолав французький Рен і вийшов до 1/8 фіналу Ліги Європи, де 9 березня номінально вдома, а 16-го в гостях зійдеться з нідерландським Феєнордом. Стрибунка у висоту Ярослава Магучих з Дніпра та спринтер з Кривого Рогу Станіслав Коваленко з бігу на дистанції 60 метрів увійшли до складу збірної України, наймалочисельнішої за свою історію, яка нараховує 10 чоловік, і візьмуть участь у чемпіонаті Європи з легкої атлетики у приміщенні, який відбудеться у Стамбулі з 2 по 5 березня. Окрім них стартуватимуть Катерина Табашник, Юлія Левченко, Ірина Геращенко запасна. Стрибки у висоту серед жінок Андрій Проценко, Вадим Кравчук виступлять у цій дисципліні серед чоловіків. Лія Лобан стартуватиме у п'ятиборстві, Ганна Плотіцина з бігу на 60 метрів з бар'єрами, Яна Гладійчук у стрибках жердиною і Роман Кокошко зі штовхання ядра. Збірна Дніпропетровської області, як і напередодні серед молоді до 21 року, знову посіла друге місце на чемпіонаті України з дзюдо, цього разу серед кадетів. Володарями золотих нагород стали Ольга Терлецька, Кіра Тітовець і Дар'я Доля. Срібні медалі завоювали Даніл Мусін, Владислав Проценко, бронза у Олега Фесенка, Вікторії Паунченко, Вероніки Чернухи та Ангеліни Карпухової. Вихованці комунального позашкільного навчального закладу дитячо-юнацька спортивна школа з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради у складі збірної команди Дніпропетровської області вибороли 5 золотих, 2 срібні та 2 бронзові нагороди за підсумками чемпіонату України з тхеквондо ВТФ у розділі пумсе та чемпіонату України серед кадетів, які фінішували у Хмельницькому. Дві медалі найвищого гатунку з фристайлу пумсе серед чоловіків завоював Михайло Княжев. У подібній дисципліні відзнака найвищого гатунку і срібло у Мирослави Коваль серед жінок. Золоті медалі з фристайлу пумсе та з традиційного пумсе серед молодших юнаків на рахунку Олексія Северина. Єва Омелян здобула срібло у змаганнях з фристайлу пумсе та дві бронзи з традиційних пумсе серед кадетів у змаганнях з керугі серед дівчат. Вихованка комунального позашкільного навчального закладу міська спортивна дитячо-юнацька спортивна школа олімпійських резервів Марія Думіна стала переможницею універсіади з тхеквондо ВТФ. Випускник відділення боротьби вільної комунального позашкільного навчального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Іван Мірошниченко завоював золоту нагороду на 30-му ювілейному всеукраїнському турнірі з боротьби вільної серед кадетів та кадеток пам'яті дворазового чемпіона світу Івана Шемякіна, який завершився у Полтаві. Інший вихованець цього навчального закладу Ілля Іванов став там бронзовим призером. Орієнтовано за 2 тижні стане до ладу наступна черга реконструкції спеціалізованої зали боксу, найбільшої на сьогодні у Дніпрі, що по вулиці Марата у районі будинку органної та камерної музики, яка з низки об'єктивних і суб'єктивних причин, головна з яких, звісно, фінансова, зупинилася і завмерла на місці.
Як відомо, ініціатива – це бажання діяти, а коли воно є, то знайдуться і тисячі можливостей, щоб втілити задумане. Реконструкція спеціалізованої зали боксу, найбільшої на сьогодні у Дніпрі, що по вулиці Марата, у районі будинку органної та камерної музики, з низки об'єктивних і суб'єктивних причин, головна з яких, звісно, фінансова, зупинилася і завмерла на рівні завершеного капітального ремонту приміщення, у якому змонтовані два ринги, де не тільки проходять тренування загальнофізичної підготовки і практичні заняття та спаринги з боксу, але й проводяться різноманітні турніри від чемпіонатів міста і області до всеукраїнських. Якщо питань з точки зору змагальної складової не виникає, підлога, покриття, освітлення, температура повітря у приміщенні відповідають нормативам, то з побутової має місце, м'яко кажучи, дискомфорт. До облаштування роздягалень, душових, санвузлів, каналізації справа так і не те, що не дійшла, а могла взагалі не зрушитися з місця, враховуючи громіздку бюрократичну тяганину з питання відомчої приналежності будівлі, де знаходиться зала, до якої бюджетної установи вона відноситься, кому підпорядковується і хто має виділяти кошти на проведення робіт, яких до того ще і немає. Їх не з бюджету, а за допомоги інвестора знайшов і спрямував на реконструкцію голова постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту, президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк, після чого і закипіла робота на об'єкті.
Кожен день робітники працюють, кожен день з раннього ранку і до пізнього вечора. По вихідні працюють. Дуже, дуже гарно все роблять, дуже як, міцно, качественно. І дуже вдячні, так як ремонт вже йде. От, будуть у нас <clears throat> нові кабінки душові, нові туалети зараз. Ну, а далі буде.
Після виконання демонтажних робіт у напівпідвальному приміщенні там провели його утеплення, проклали каналізаційну мережу та систему водопостачання, облаштували сучасну вентиляцію, замінили вікна і двері. Нині у розпалі укладання кахельної плитки на стіни і підлогу у роздягальнях, душових та санвузлах, де паралельно монтують увесь традиційний, як для таких приміщень, спектр сантехніки. Планується, що вже за 2 тижні все стане до ладу і покращення побутових умов стимулюватиме усіх тих, хто тут займається, до кращих тренувань і бажання більше часу проводити у спортивній залі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре та побачення.